Це на вулиці брудне повітря, пил, вихлопні гази і таке інше. А вдома в мене альпійська свіжість, я ж постійно прибираю. Так то воно так, але трошечки не так. Це Xiaomi Smart Air Purifier 4. Очищувач повітря, що зробить ваше життя комфортнішим і безпечнішим. В ньому стоїть HEPA-фільтр класу H13, здатний вловлювати майже до 100% частинок розміром лише 0,3 мікрони. Коротше, він бореться з усім, що може викликати алергію та зробити ваше життя менш приємним. Від пилку і шерсті домашніх тварин до пилу та шкідливих газів, таких як формальдегід. Тепер кілька конкретних цифр. Продуктивність 400 кубічних метрів на годину. Можна очистити повітря в кімнаті площею до 48 квадратних метрів. Щоб очистити повітря в кімнаті на 20 квадратів, знадобиться всього 10 хвилин. При цьому його не треба переставляти туди-сюди. Він працює на 360 градусів. Крім різних швидкостей обертання вентилятора, можна вибрати надтихий нічний режим, улюблений та автоматичний. Керувати девайсом зручно через смартфон. Тут обираємо необхідні режими і перевіряємо поточний стан повітря. Будьте здорові! Цей та інші очищувачі знайдеш в Алло.